Всім привіт, всім добрий день. Е, Сьогодні починаю вже не з самого ранку. Сьогодні вже, мабуть, я не знаю, скільки зараз годин, скільки включиться, одинадцять п'ятнадцять. І в мене це трохи перерва зараз до дванадцятої години, клієнтка повинна бути. І е, сьогодні я теж працюю, але сьогодні в мене п'ять чоловік, на одного менше. І це вже добре. Е, Маю надію, що я можу сьогодні хоч щось іще трошки е, встигну зробити по дому. У мене ще кімната моя, бо в мене зараз там в тій кімнаті страшно заходить. Ще там Деня зараз, то, <laughs> то це жах. На вулиці в нас сьогодні, та це, мабуть, скрізь таке зараз пішло по Україні. І зниження температури, ось у нас зараз плюс п'ять, і на вулиці і дощ, і, і коротше, таке, і зранку, наче і вітер, казала Альона, був скажений. М, така погода собі, нельотна погода. Знаєте, не хочеться туди і виходити на ту вулицю. І я така зранку думаю, божечки, е, верніше не зранку, після першої клієнтки в мене там було двадцять хвилин перерви, і, ну, між клієнтами. Я глянула, зранку було чотири градуси, думаю, боже, бідні мої там помидорчики на балконі. І в мене були якось, до речі, питали там: "Таня, що з твоїм огородом, що з огородом?" Ну, що з огородом? Печаль печальна з огородом, ну будемо зараз ре- реанімувати. Я скоренько бігом, а, та зараз я вам покажу. <laughs> Деня, привіт. Деня, оце бачите, як в кублі тут оце, бо тому що в хаті прохолодно, і він і цей під одіялом тут грівся, поки в школу. А, і подивимося зараз. Ось у мене теж прання сьогодні все познімала, ще гла... е, пра- прасування ціла купа. Я вже кое-що позаносила. Ну, а тут що в мене залишилось? Помідорчики були гарні, красиві, але м, бачите, що з огірочками. Огірочки всі попідсохли, звісно, і ось позасихали, прямо, бачите, всі кві- квіточки. Ну, а там щось трохи ще воно наверху трохи є, але це треба все вже викидати. Ось перець отакий гарний червоний, це я його ще не занесла. От. І є трошки, ось ось ще огірочки тут висять. Ой, ось отакі огірочки висять у мене. Ну, сині теж пооблітали все листя. Ну, оце так печально. От. Ну, а помідорчики всі. Ось перчик дуже гарний. Ой, зараз покажу. Це я вже ось помідори трохи позаносили. Помідорчики ось які гарні, нормальні. Тільки ось треба пообрізати сухе листячко. Ну, от перець. Деня, не стріляй, підожди дві секунди. Ну, того що. От, перчик ось красивий.
Ну, а цей помідорчики треба ось буде мені з ними трошки позайматися, їх реанімувати, і хай собі далі ростуть. Вони в нормальному стані. І один помідорчик ось занесла ще в кімнату, це із старих. То помідори всі нові, ті, що я посадила літом. А це ще в мене один залишився із тих, що в мене ще з зими були. Ну, ось бачите, один помідорка висить жовтенький, дозріває. Я один була з'їла вчора чи позавчора. Ну, теж треба оце все ось зараз поубирати, оце сухе листячко. В общем, треба його трохи реанімувати. А так, а так ще буде воно рости. І тут ось помідорчики зелені ростуть. В общем, потрошку <laughs> живуть. Ну і поки в мене тут трохи є ще якихось півгодинки до клієнтки, то отак от потрошку я зараз оце все так роблю, знаєте, щось там є трохи часу між клієнтами. Там хоч щось потрошку те, те, те зробила. То так оце зараз занесла оцей у мене останній перчик, той, що був, залишився на балконі, то я його теж занесла, таки як-не-як вдома тепло. От, і зараз буду його приводити до тями. О, перчик один пропав прямо тут. Ну, перчики, помідорчики, отак потрошку, потрошку, та й буду робити. Так, що тут ще падає, не падає. Так що це такі справи. А ви знаєте, перець така штука, що він оце, е, оце як зріє вже весь, тоді починає, це ж вже скільки раз таке було, це вже не знаю, який це п'ятий чи шостий урожай перців. Він тоді скидає оце все листя, потім знову починає викидати нове листя і обростає, і починає знову квітнути, знову починає <laughs> плодоносити. Ну, це така штука перець. Так, все, з перцем розібралася трошки. Тепер буду з помидором. Так, перець. Боже, він такий розлогий, як його поставити, щоб і йому було добре, і мені. О, тут оця палка, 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 виручалка. О, так її повернути. О, все. Ну і тепер, а тепер помидор.
Ну, так, ось, наче вже й готово. Я його трохи облагородила. Залишилось мені тільки постелити під, під горшочки. Я такі утеплювачі стелю, тому що ще опалення немає і підвіконня холодне. Не знаю, кажуть, що у нас опалення наче будуть давати після десь із першого жовтня, то не знаю. О, тому ех, трошки утеплювач, щоб, знаєте, холодом сильно не дуло. От. То так оце зроблю, то буде їм не холодно, я так думаю. От, і все. Я така ще думаю, може, може посадити ще огірочки. <laughs> Ну зараз для огірків дуже холодно. І треба для них купувати все-таки е, лампи. Е, цього, фітолампу треба купувати. То не знаю, якщо куплю фітолампу, то можливо і огірочки ще посажу. То їм треба, щоб і тепло було, і світло. Ну, це так. От, сюди ще щось станеться. У мене ж там ще й сині ті баклажанчики є на балконі. Їх теж треба десь оприділяти. Ой, ну, в общем, оце так. Ну, вже нема особо. Ну, ні, ще, в принципі, трохи часу є, десять хвилин, ну, вже буду готуватись працювати.
Ой, я навіть вийшла на вулицю. Вийшла на вулицю, доробила клієнтку, цю, що в мене була на чотири години. І зараз вже початок шостої. І думаю, треба ж сходити в магазин.
Ой, тому що продукти скінчаються, день вкусняшки скінчаються. От, а мені ще позвонила клієнтка одна, а я геть за неї забулась, що вона ще в мене сьогодні записана на сім годин. Ой, то я це думаю, хоч вийду на вулицю, пробіжусь до магазина з магазина, хоч дихну свіжого повітря. Я вже сьогодні в своїй новій шубці. Така прикольна вона мені, така гарненька. Я ж кажу, поки буде дозволяти погода, це в мене буде <laughs> моя любима річ. От ви... Ой, у нас баки мусорні нові, поки мене не було. Надо ж, такі здорові, якісь чорні такі. Так що зараз біжу в магазин, щось куплюся трошки, а тоді ще мені знов працювати, і це вона на сім годин, то це мені сьогодні працювати десь до дев'яти знову. Бо я не знаю, скільки вона буде, чи буде точно в сім, чи вона тільки до, до семи працює, а потім поки ще до мене доїде. Ой, я так не люблю працювати оце пізно. О. Коли приходиться ото до дев'яти вечора сидіти. Не люблю такого. Ну, але що зробиш? <laughs> Треба. Ну, в мене ще залишилося вівторок і середа, оце такі напружені дні. А четвер і п'ятниця в мене там по одній людині поки що. І субота ще там у мене напружена. Ну, а тоді вже, а тоді вже буде легше. От, так що біжу в магазин. Прийшла я вже додому. В магазині нічого не знімала, тому що дуже багато людей було. Це вечір, знаєте, після робот люди, дуже багато було людей. Тому нічого не знімала. Так, десять хвилин сьомої, ще трошки в мене є часу, тому зараз бистренько показую, що я купила. Ну і буду тоді ще, може, в мене навіть і вистачить часу чаю випити, <laughs> а може і не вистачить. Так, що купила, що купила. Улюблена рубрика «Що купила?». Ну, Денису, як зазвичай, плюшка. Він ото <clears throat> у мене вдома з'їдає половинку, а другу половинку я йому даю з собою в школу. Плюшка. Знову Франческа. Ми їх з'їли, і Денька витаскав, і я. Такі вони смачні, оця з міндалем Франческа. Це я взяла собі сім конф- конфет, цукерок сім штучок. Я дуже люблю чорнослив у шоколаді. От взяла сім штук буквально.
Так, це я взяла отаке вівсяне печиво із злаки. Ну, таке ще покуштувати вівсяне печиво. Так, і ще взяла йому таких печеньок, він теж їх любить. Ну, вже, знаєте, коли я вибралась, е, вибралася я в магазин, то вже беру, щоб було. Так, взяла <laughs> три огірка. Боже, і тоді я була, я вам показувала, що огірки були по е, сімдесят гривнів, да? Зараз уже сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, вже по вісімдесят. То це скільки тут пройшло? три чи чотири дні вже огірки по вісімдесят гривнів. Оце три штучки двадцять п'ять дев'яносто два. Але я так хочу салат. Нам е, такий салат е, давали в Сімака, там огірочок, яйце, куряче філе, м, е, кукурузка із сметаною. І так, так мені сподобався, я хочу собі такий салат. Тому взяла огірочки. Взяла трошечки тут буквально ось сто грам рівно отакої ковбаски теж Денька любить, та і я таку люблю. Так, що ще взяла? Взяла отакого натертого сиру. Додавати в яєшню, коли я йому зранку роблю яєшню, сиром дуже смачно. А це вже й терти не треба, вже потерте. Так, це ще взяла, це собі взяла. Зараз чай поп'ю з отаким сінабоном, вершковий сінабон. Так, тут ще що? Тут ще молочко. Так, і другий пакет, і другий пакет. Так, в другому пакеті творогу взяла сиру трошки. Е, тут чотириста вісімдесят шість грам. Завтра буде, мабуть, е, бабка, мабуть, або чи запіканка, чи бабка щось зроблю творожну. Це ще взяла, зайшла в, м, цей, в м'ясорубку, взяла пів кіла фаршу, завтра хочу зварити е, кашу по-купечески для себе. Не знаю, Деня таке, мабуть, навряд буде їсти, ну, буде для мене. Так, він дуже в нас любить, Денис, косичку, взяла йому ще косичку. Так, що ще набрала? Ага, клу-, крупа перлова, тому що ж, е, каша по-купечески готується з перловою крупою. Так, тоді взяла, до речі, хто не любить, треба полюбити. Називається каша красоти, крупа красоти. Дуже корисна, багата віт-, вітаміном Б, е, має низький гл-, глікемічний індекс, відноситься до, е, складних вуглеводів. Тому каша перлова дуже корисна для нашого здоров'я. Майте на увазі. Так, взяла собі зеленої гречки, теж дуже корисно.
Так, взяла ще, ой, тихо, не падать. Взяла ще вівсяну крупу плющену. І що ще тут? А, і бурячки. І набрала ще кульок бурячків. Оце всі мої покупки. Витратила я, зараз вам скажу, п'ятсот вісімдесят п'ять і сімдесят чотири. Ну, шістсот п'ятдесят гривень. Оце в мене все вийшло шістсот п'ятдесят гривень. Ну, ще так і по-божому, так, наче більш-менш. Хоча, наче тут такого нічого не брала. <laughs> А, так що це такі в мене сьогодні покупки. А сьогодні вже готувати мені не буде коли, тому що я ж кажу, ось скоро клієнтка і до дев'яти працювати. Але завтра в мене там е, і перший клієнт у мене на десять ранку, і тоді там у мене будуть трошки перерви, так що то якось буду щось в перервах, щось готувати, щось робити. Я думала, звісно, в мене на сьогодні були такі плани великі. Я хотіла сьогодні, це ж думаю, о, та я до п'яти тут працюю, та я і цей. І у мене багато прасування ж лежить, і думаю, і попрасую, і в кімнаті поприбираю, і все пороблю. Ну, не сталося так, як гадалося. Тому буду працювати, а вже, ну я ж кажу, тут у мене залишилося ще два дня таких напружених, тоді два дня в мене будуть взагалі дуже гарних, там, ну, якщо ще люди не позаписуються. От, ну, поки що там якби по одному, по одній людині у мене. О. Все, це вже до автоматизму. Кульочки поскладала такими, так зручно дуже. І все. Все, зараз собі роблю чайок, розкладаю оце все, поп'ю чаю і буду працювати. І буду працювати. І все. Так, зараз все порозкладаю у холодильничок. А то Деня сьогодні ходить. Бабушка, що, що смачненьке, що смачненьке? Я говорю, ну що тобі смачненьке? Ну я печенька вівсяна, не хочу. Ну і конфетка є, не хочу. А що ж ти хочеш? Не знаю. <laughs> А, то я це вже такого, знаєте, взяла і такого печенька, і такого, і конфетку, і він любить оцей сир дуже в нас косічку, і косічки взяла. Ну, коротше, взяла вже такого всього, що він любить потрошку, ну, щоб було йому вже <laughs> чим доганятися. Ну, все, я все розкладать <laughs> і зустрінемося пізніше. Ура! Я закінчила. Нарешті, скільки там, двадцять один шістнадцять. От тільки що провела вже клієнтку, закінчила працювати на сьогодні. Фух. Мене тільки <coughs> Мене тільки радує одне, що ще два, ді- два дні такого, е, і то, мабуть, не- завтра мені трошки легше. Завтра в мене тільки чотири клієнта. М, Завтра мені трохи легше буде, в мене будуть перерви, я хоч трошки щось їсти приготую. От, тоді в мене ще буде середа, такий теж напружений день, і вже четвер, п'ятниця будуть геть зовсім легкі дні. О, так що ох, можна буде трошки видихнути. А то щось я вже підвтомилася. Так, мальоха, мальоха підвтомилася. Так що на сьогодні все. На сьогодні з вами прощаюся. Таке в мене, ну, вибачайте, що такі відео, тому що працюю і намагаюся вам хоч трошки щось зняти, щоб ви мене не губили. Так що всім всього самого найкращого, м, не хворійте, е, миру нам, е, тихої ночі і всіх люблю, цілую, обнімаю.